Шановні волонтери, дякуємо вам за надані тепловізори, за прилади нічного бачення. Тепер жодний російський окупант не залишиться непомічений, буде знищений та покараний. Слава Україні!
Дорогі наші волонтери, ми щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Дякуємо вам від щирого серця за ваші добрі серця, за надійну руку допомоги, яку ви нам протягнули в важкі для Збройних сил і України часи. Дякуємо, що завдяки вашій підтримці ми маємо можливість зараз якісно готувати особовий склад в спеціально обладнаних класах, на спеціальній смузі перешкод, на містечку протидії важкій броньованій техніці.
Щиро дякуємо українським волонтерам, волонтерам з країн Європейського Союзу, волонтерам з Австралії, Сполучених Штатів Америки за таку необхідну надану нашому навчальному кінологічному центру благодійну допомогу у вигляді засобів захисту для собак, захисних шоломів для кінологів, захисних окуляр, наушників і багато чого іншого. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Щиро дякуємо волонтерам за надані залізні пташки, за квадрокоптери, які це наші очі, які нам надають можливість контролювати ворога на відстані. Дякуємо вам і вітаємо вас зі святом волонтера.
Вітаю вас з Днем волонтера. Дякую вам за те, що ви нам допомагаєте. Ви наш тил, ви тил усього війська. Дякую за те, що ви нам надаєте різну техніку, дрони. Це все нам допомагає виконувати завдання. Дякую вам за міношукачі. Ми завдяки вам очищаємо територію. Ще раз привітаю вас зі святом. В єдності наша сила. Ми маємо зробити все, щоб перемогти. Ви нас мотивуєте, ви нам допомагаєте, а ми будемо нести зброю, знищувати ворога. Дякую вам за все.
Широкомасштабний наступ ще більше додав нам випробувань, однак своє надійне плече нам підставили свідомі громадяни, громадські організації, благодійні фонди та просто небайдужі люди. Завдяки їхній матеріальній допомозі в вигляді телекомунікаційного обладнання, засобів зв'язку ми змогли впоратися з цими випробуваннями. І хотілося би в цей великий день побажати їм бути завжди вірними, бути завжди такими відданими українському народу, тому що це все ми робимо задля єдиної мети нашої перемоги.
Ми дякуємо вам, що ви надаєте нам обладнання водолазне. Воно допомагає нам для навчання, для підготовки водолазів, для розмінування водної акваторії. Це щодня збільшує крок за кроком до нашої перемоги.
Бо ми волонтери на проклятій світом війні.
Слава Україні!
Ми маємо серце, ми маємо віру і душу. В тилах і під кулями ми робимо справу свою.